Most of us have never been in the concentration camp
Більшість із нас ніколи не були в концентраційному таборі, не переживали той жах і трагедію.
go through tragedy.
І тому можна було б подумати, що сьогодні знайти сенс життя мало б бути легше.
So one would think that today it would be easier to find meaning in life.
І все ж я відчуваю, що це складніше сьогодні, ніж було колись.
I sense it's today than it was in years past.
Чи згодні ви з тим?
Do you, do you think
Чому так?
Absolutely right.
Тому що ми живемо у суспільстві або в умовах суспільства достатку, або в умовах соціальної держави, як, наприклад, в Австрії.
Because we are living in a society, either in terms of an affluent society or in terms of a welfare state as we in Austria are living in.
У будь-якому разі, ці типи суспільств фактично або принаймні прагнуть задовольнити та винагородити кожну людську потребу.
Anyway, these types of societies virtually, or at least they are out virtually to satisfy and gratify each and every human need, except for one need, the most basic and fundamental need, operant in man, the need for meaning.
За винятком однієї потреби, найбільш базової та фундаментальної потреби людини – потреби в сенсі. Суспільство споживання навіть створює нові потреби. Але потреба в сенсі, або, як я звик це називати, прагнення до сенсу, залишається незадоволеним.
Uh, consumer societies even creating needs,
Це те, що я звик останнім часом називати прихованим криком за сенсом.
but the need for meaning, or as I'm used to referring to it, the will to meaning remains unfulfilled.
Ви гарно знайдете хоча б згадку про те, що є найбільш фундаментальною та основоположною потребою людини.
It's what I'm used to uh, uh, calling uh, recently the unheard cry for meaning.
Ані насолода, ані щастя, ані влада чи престиж.
You scarcely will find any reference what is the most fundamental and basic concern of man.
Але першочергово і в основі усього його бажання – прагнення знайти і реалізувати сенс у житті або, якщо вже на те пішло, в кожній окремій життєвій ситуації, з якою він стикається, якщо є сенс, який потрібно реалізувати, якщо він це усвідомлює.
Neither pleasure nor happiness, nor power or prestige, but originally and basically his wish, his desire to find and fulfill a meaning in his life, or for that matter, in each single life situation confronting him.
Якщо він усвідомлює цей сенс, тоді він готовий страждати. Він готовий іти на жертви, готовий зазнавати напруги, стресу і так далі, без жодної шкоди для свого здоров'я.
And if there is a meaning to fulfill, if he is aware, if, if he becomes cognizant of such a meaning, then he's ready to suffer, he's ready to offer sacrifices, he's ready to undergo tension, stress, and so forth, without any harm being done to his, to his uh, health.
Але якщо немає жодного сенсу, жодного сенсу в його, ем, в його полі зору, тоді він позбавляється свого життя. Чи можете ви уявити ситуацію для людини, яка сповнена більшим стресом, ніж Аушвіц?
But if there is no meaning available, no meaning in, uh, in, uh, in his visual field, then he takes his life.
І практично уся невротична симптоматика зникла в Освенцимі. І те, наскільки часто траплялися самогубства в Освенцимі та Дахау, були вражаюче на диво низькими.
Can you imagine a, a situation for a human being which is more uh, full of stress than Auschwitz?
А з іншого боку, в соціальній державі Австрія
Mm. And virtually all neurotic symptomatology disappeared in Auschwitz.
один вчитель показав мені перелік питань, які його студенти, його учні мали право йому ставити.
And the degree to which suicide took place in Auschwitz and Dachau was astonishingly, astonishingly, surprisingly low.
І знаєте, що очолювало цей перелік за частотою запитань?
But on the other hand, in the welfare state of Austria, a teacher showed me a list of questions his, his students, his pupils, were allowed to ask him, and you know what was top ranking on the list?
Самогубства серед молоді чотирнадцяти-п'ятнадцяти років у такій соціальній державі, як Австрія. Самогубства там, де практично відсутні стреси чи напруга, тому що їх надмірно опікують, ніхто не наважується кинути їм виклик.
as to it, the frequency of the questions.
Молоді люди потребують ідеалів і викликів, особистих завдань і насамперед
Suicide among youngsters of fourteen to fifteen years of age in a welfare state such as Austria. Suicide. There were virtually no stress or tension because they are pampered.
прикладів, особистих прикладів, а не ті боягузів, які не наважуються протиставити їм щось, бо бояться їхнього гніву.
Nobody uh, allows itself to challenge them. What young people need are ideals and challenges, personal tasks, and, and to begin with in the first place, examples, personal examples, but not the cowards, who, coward people who don't venture to confront them with anything because they might become angry because they are challenged.
Тому що вони можуть відчути виклик, ані батьки, ані шкільні вчителі не мають достатньо сміливості, щоб кинути їм виклик. Стримування викликають напругу, не створюйте їм напруги, не навантажуйте їх.
Neither parents nor school teachers are courageous enough to challenge them. Don't arouse tension.
Розумієте?
Mm-hmm. Don't create tension.
Люди сьогодні не перевантажені вимогами, а навпаки.
Don't put stress on them. Uh, uh, people are today, they are not over-demanded, they are under-demanded.
Вимог до них замало.